Всім привіт! З вами Dush.com.ua. Сьогодні знімаємо коротенький відеоогляд про акрилові умивальники торгової марки Redokss San. Моделі APR 017/2 і APR 17/3. Це умивальники однакової форми, але з різними розмірами. Це 17/2 це розмір 60 на 50, тобто ширина 60, глибина 50. Дроб 3 це глибина буде 55 см. Тобто на відеогляді саме 17/3, тобто модель, яка побільше. Тобто різниця в глибині 5 см, або 50, або 55 см. Ці умивальники зроблені, виготовлені із акрилу. В комплектації у нас йде така мильничка, сифон з кріпленням. Як і казав, акриловий умивальник, що виготовлений він із акрила, тому що деякі люди, хоч і написано в назві акриловий, думають, що це керамічний. Ні, це акриловий. І він легкий, він важить приблизно 4-4,5 кг. Ось як він виглядає з іншої сторони. Тобто зовні йде акрил, всередині скловолокно, ну і додаткові ДСП-плитки на кріпленнях якраз. Я вам казав про глибину умивальника, але у нас є отвір під сифон. В моделі, котра 50 см, ця відстань йде до сифону 40 см. На цьому умивальнику, котрий 55, йде відстань 45 см. Що це означає? Що якщо ви хочете поставити красиво цей умивальник встановити над пральною машиною, в будь-якому випадку, якщо ви встановлюєте, беріть 1 см на 1 см вище, щоб уникнути вібрації. Якщо, наприклад, у вас пральна машинка буде більша, ніж ці розміри, ви зможете встановити цей умивальник, але це буде, скажімо, висота відстань між пральною машинкою приблизно 8 сантиметрів. Тому що у вас буде сифон цей, зараз я його покажу, проходити над пральною машинкою. Щоб такого не було, наприклад, для моделі APR 012 глибиною 50 см, як я казав, відстань 40 см, у вас повинні бути пральні машинки глибиною до 40 см, тобто там 39-38. Якщо це модель 17/3, саме ця, тут глибина йде 45 см. Підходять пральні машинки, котрі менше 45 см.
Ну і ще раз повторю, що встановити в будь-якому випадку ви можете на любу пральну машинку, але це буде просто виглядати приблизно так. Щоб було красиво, ви встановлюєте його на пральну машинку, яка йде по глибині менше, ніж злив, і у вас виходить приблизно так. У вас сифон буде знаходитись за межами пральної машинки. Ось. Якщо встановлюєте так, то у вас, звісно, проходить сифон тут, над пральною машинкою. Ось і все. Якщо у вас виникнуть якісь додаткові запитання, телефонуйте до нас, ми надамо на ці питання відповіді. Всього найкращого, до нових зустрічей.